Осіла ніч, світ потемнів, як чорнослив, і ми зав'язли в його зморшках, як в окопах.
З аншлагами мокрить чоло йшло в заплив вздовж брустверного шраму біля ВОПу.
Багном відлиг траншеї захлинулись, а ґрунт всмоктав немелені кістки. Відлуння виходу стрільці в момент пригнулись, над головою прошуршали пелюстки. Вогні стволів зашилися у темінь, тональність мін на третіх порохах, немов розмотаний у небі ремінь, за піком сходження провалить дах. Акорд боїв і контрапункт знарядь тріщать по швах бар'єрні рубежі, і люстри фосфорні над овидом горять, стікає магма цівками дощів. Ще п'ять століть ми не почуєм тишу, пройдем крізь дим кораблетрощ, в обхід безчестя і принижень, постанем в світлі урочистих площ.